Не вдається росіянам захистити усі важливі об'єкти на своїй території. І останнім часом ми бачимо системні удари не тільки по російських летовищах, авіабазах українськими дронами і ракетами, але і по нафтобазах. Відновилася ця робота дуже активно. Вона триває, зокрема, в Ростовській області, але не тільки. І по ен пе зе є удари за останні дні зафіксовані в Омську, зокрема, Омський ен пе зе горів останніми днями і вибухав в зв'язку якраз із ударами дронів. А в Ростовській області, яка неподалік України, продовжують горіти дві великі нафтобази. І вчора там розгорілася нафтобаза «Атлас», теж російського державного резерву. Використовується цей комбінат для постачання палива для російських окупантів, для війська. Вчора там було зафіксовано низку вибухів на цьому комбінаті і на цій нафтобазі, яка йому належить. Бачимо, як вибухають все нові і нові цистерни, навіть не цистерни, резервуари і ємності із пальним, де росіяни зберігають паливо для свого війська. Після удару напередодні українськими дронами горіло декілька резервуарів, йшлося про два або три резервуари за різними, різними повідомленнями, які запалали після ударів українськими дронами, але бачимо, що вогонь рухається далі і, в принципі, розвивається ситуація за тим же сценарієм, як і на іншій російській нафтобазі «Кавказ», Росрезерву у Пролетарському. Там згоріла вщент уся нафтобаза. «Атлас» був другим таким об'єктом у Ростовській області, який атакували українські дрони. Розташований він у Кам'янському районі, біля Кам'янськ-Шахтарська. І це населений пункт Молодіжний. Там вчора зафіксовано було перші атаки безпілотників, вибухи. А це те, що ми зараз спостерігаємо, ці яскраві спалахи, які схожі мало не на якийсь ядерний вибух. Це вже вчора ввечері відбувалося. Це означає, що вогонь перекидається далі, росіянам не вдається гасити цю пожежу. І, по суті, є шанси, що згорять обидві нафтобази вщент. Кажуть, що цю заграву, це полум'я видно за десятки кілометрів, як горить ця нафтобаза. Про це повідомляють місцеві мешканці. Зрештою, це і відеофіксація підтверджує з місця події. Дуже здалека видно, що відбувається на цій нафтобазі. Ну і супутникові знімки цієї пожежі теж з'явилися. Свідчать вони про те, що нафтобаза от, горить серйозно. Взагалі її добудовували за останні роки, і за масштабами ця нафтобаза доволі таки значна. Бачимо, що там ну, десятки реально цих резервуарів е, працювали, були наповнені паливом. І це от фото після першого удару. Бачимо чітко, що горить два резервуари, дві ємності, а вже до вечора вогонь перекинувся далі на сусідні резервуари. Тому будемо спостерігати далі за цим процесом. Взагалі можна, звичайно, вічно дивитись на те, як горить російська нафтобаза або нафтопереробний завод. Це ніколи, ніколи не втомлює. Ну і вчора також відбувся удар українських безпілотників і по нафтобазі у Кіровській області. Це був перший взагалі удар по Кіровській області нашими дронами. Майже півтори тисячі кілометрів пролетіли ці ударні безпілотники, аби уразити ціль там, і це вдалося зробити. Тому, власне, чекаємо продовження цього процесу. Служба безпеки України, Головне управління розвідки, їхні підрозділи постійно працюють над тим, аби атаки ці відбувалися постійно і були успішними. Ну і російське міністерство так званої оборони говорить про те, що цієї ночі їх атакували шість щонайменше українських Б П Л А. При тому три згадують на територію Криму, які вони нібито збили, два на територію Брянської області, ще один на територію Білгородської області. Ну, щось малувато, якщо чесно. Я думаю, що цих дронів було набагато більше, але от росіяни не про всі згадують, не, не всі вказують у своєму цьому звіті від так званого Міністерства оборони. От по Білгородській області, щоб один дрон прилетів за добу, за ніч, це неможливо абсолютно. Я думаю, що цих дронів було набагато, набагато більше. Ну, тим часом у нас розвиваються події, як і в Білгородській області на прикордонні, де росіяни лементували днями про те, що проривають кордон українські війська, і якась зав'язується там боротьба, бої навколо пропускного пункту Ніхатєївка і Журавльовка. Більше деталей не з'являлося сьогодні станом на ранок стосовно цих подій. Важко сказати, чи це була якась, скажімо так, інформаційна провокація, на яку росіяни повелись, чи навіть вони самі це роздмухали, їхні воєнкори, в зв'язку з тим, що їм потрібно звітувати бодай про вигадані перемоги. Ну, от два дні кричали, що їх штурмують українці, а завтра скажуть, що вони успішно ту атаку відбили. Це, в принципі, в їхньому стилі і за їхніми сценаріями. Поруч, як ми знаємо, розгортається і далі українська операція у Курській області. І, як повідомив вчора президент Зеленський, ми продовжуємо рухатися вперед, наші війська, і продовжують збільшувати територію нашого контролю в Курській області. Водночас маємо зазначити, що у нас серйозні проблеми на Донеччині. На Покровському напрямку сили оборони і вчора змушені були відходити на кількох ділянках фронту. Це стосується і району Новогродівки, де росіяни наступають в західному напрямку, в бік самого Покровська, і району Селидового, де вже зав'язалися бої безпосередньо на території міста, на околиці Селидового. Ну і також в зв'язку з тим, що росіяни туди в бік Селидового на південь прориваються через трасу на Карлівку, біля самої Карлівки, яка є прифронтовим таким селом, теж складається загрозлива ситуація для наших сил оборони, оскільки відрізано основні шляхи логістики відходу, ймовірного і так далі. І там, судячи з повідомлень наших військових безпосередньо, ситуація дуже і дуже складна. Про це президент нібито знає. Тобто він вчора, президент Зеленський, в своєму зверненні вечірньому згадував про доповідь головкома Сирського і про Покровський напрямок зокрема. Можемо послухати якраз оцей фрагмент зі звернення президента стосовно фронту, стосовно Донеччини і Курщини.
Була доповідь головкома, Покровські та інші напрямки на Донеччині. Надзвичайно складно, ключові російські зусилля та найбільші сили зосереджені саме там. І дуже, дуже важлива зараз стійкість кожного нашого підрозділу, наша здатність знищувати окупанта. Я хочу подякувати кожному солдату, кожному командиру, які тримають позиції. Також головком доповів щодо операції в Курській області. Ми продовжуємо збільшувати територію нашого контролю у визначених районах поряд з кордоном України. Сьогодні теж, як і щодня, є поповнення нашого обмінного фонду. Дякую вам, воїни. Це те, що допоможе повернути додому багатьох наших людей з російського полону. Маємо розуміти зараз і те, що вся напруга, яку ми перенесли в Росію, означає, що вони не можуть направити більше ще тиску на нашу Донеччину.
Ну, ось такі висновки від президента і такі акценти, скажімо так, у цьому зверненні, що, мовляв, операція на Курщині, вона е, якраз сприяє тому, аби росіяни перекидали свої резерви на той напрямок і не збільшували тиску на Донеччині. Але тиск на Покровському напрямку, на Донеччині, він не спадає. Так, ми можемо сказати, що зараз недостатньо у росіян резервів для того, аби наступати на кількох напрямках, наприклад, на Торецькому, в районі Часового Яру, на Краматорському напрямку. Там справді ворог фактично зупинився. Однак на Покровському напрямку просування, розширення цієї теж зони контролю російських окупаційних військ, воно триває. До Покровська дев'ять кілометрів залишається, і ми бачимо, як на південь ворог суне в бік Селидового, в бік Гірника і перерізав фактично трасу на Карлівку. Там може виникнути справді серйозно загрозлива ситуація для наших військових, які в районі Карлівки перебувають. Поки що про якесь оточення не йдеться, але шляхи відходу вони утруднені. Зараз це справді так. Ну і е, фактично ми також е, констатуємо, що в Глушківському районі е, Курської області справді українські війська продовжують тиснути ворога. Вже і по мапі Deep State з'явилися зміни в районі Тьоткіно, де е, позначено просування українських військ. Ми про це поговоримо детальніше в огляді карти бойових дій сьогодні. І якраз усі наслідки того, що ймовірні, які відбуваються на Покровському напрямку і що відбувається насправді на Курщині, обговоримо детально сьогодні.